Щось мені здається, друзі, що вами такого ломи, крути, ви не знаєте, що ви маєте робити, тому що ви хочете нову мишку, нового щура. Не знаєте, чи старого викидати, оновлюватися, на якому варіанті зупинитися і взагалі що вам робити. Це досить знайоме відчуття, тому що я минулого року був на вашому місці і не знав, що робити, на якому варіанті зупинитися, тому що взагалі дуже великий вибір конкурентів, один другому дуже багато, всі чимось похожі і всі чимось відрізняються, і що потрібно саме вам. Зараз вам експерт трошки підкаже, який взагалі не експерт, а напевно такий самий домашній користувач, як і ви. І розкажу вам свою думку, що я думаю в 2025 році про ось цей Logitech G Pro Wireless, тому що на 2025 рік це вже досить старенька модель рахується, вийшло багато нових, чимось кращих, напевно, універсальніших в чомусь. Але чи залишається вона актуальною, зараз ми це визначимо. І коротка ремарочка. І я думаю, єдина найголовніша причина, через яку ви маєте цю мишку купити, це те, що ви її хочете, звичайно. Я вам так скажу, якщо ви її хочете, якщо вам вона підходить по форм-фактору, по хвату, по всьому, однозначно беріть, тому що час йде, завтра, післязавтра, через рік не знати, чи будете так її хотіти, як сьогодні. Тому беріть і беріть саме те, що вам подобається, що ви хочете, і не звертайте на думку інших. Чому мишки сильно не просунулися так, сенсори не стали якимось суперчутливішими, там 36 тисяч DPI, 26 тисяч DPI. Ви тої різниці, на мою думку, сильно не відчуєте. Я вже показував в попередньому огляді, що я взяв ось таку Asus, вона рахується досить топова собі. Минулого року зупинився на ній, тому що я взагалі в екосистемі Asus, у мене ноут Asus, але звичайно у мене є і з Logitech девайси, якими я теж дуже задоволений. Ось такі ці навушники, взагалі топчики, на яких турніри проводять, то ще будуть огляди так само. І я вам скажу, що мишки за останніх декілька років так не просунулися, самі мишки не почали стріляти і грати за вас, а сенсори в мишках в одній ціновій категорії, в принципі, одинакової якості, одинакової там чутливості, одинакової по відчуттях, скажімо так. На вашій комфортній грі воно сильно не буде відображатися. Це суто моя думка. Більше увагу, я би сказав, приділити самому форм-фактору, вигляду і взагалі фірмі, якої ви купляєте. Тому що збірки насправді бувають різні. У мене друг купив мишку за 1500 гривень, каже, от тут сенсор 3395, класний, чудовий. І що? Через декілька днів натискаю, а мишка скрип, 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 починаються якісь дабл-кліки появлятися і так далі. Тому я вважаю, що треба більше звертати увагу на саму компанію, на якість збірки, ну і звичайно на цінову політику, тому що мишка за 500, за 1000 гривень не буде вам настільки якісна, як там за 3, за 4 тисячі і так далі. Ну що, давайте приступаємо до розпаковочки. Що вона взагалі може? Тут сенсор Hero від 100 до 25 600 DPI, Light Speed, саме головне, сама низька затримка, там Одна мілісекунда чи скільки не відчуваєте взагалі. По безпроводу можете спокійно грати. Light Sync можете, звичайно, синхронізувати самі світло, light, розумієте? Світлодіодну підсвітку собі синхронізувати через програму Logitech G Hub, зараз я її покажу. 1000 Гц частота опитування, от, відповідно, 1 мілісекунда. Пришвидшення 40G, 400 IPS, вага 80 грам. Середня вага для мишки на теперішній час моя, я казав, 54 грами. Минулого разу я робив Corsair з 114 грам, теж досить класна мишка, можете перейти подивитись огляд. Тому кожному своє. Мені здається, що раз ця мишка була на турнірах, на змаганнях, її оцінювали топові геймери, топові чемпіони світу, то мені здається, що вона в будь-якому випадку варта уваги і вона вам зайде обов'язково. І, звичайно, давайте подивимося на саму мишку і на її комплектацію. Упакування зразу видно тут на висоті, видно, що виробник над цим запарився, заморочився. І це для мене дуже важливо. Подивіться, відкривається як iPhone. <laughs> Як воно круто все виглядає. З першого дотику мишка дуже приємна на відчуття. Ну просто супер. Ось цей пластик такий ефектний, приємний до руки, до тіла, не вискользує. Ну і, звичайно, клік. Клік просто суперовий. Скрол тут дуже легенький, але відчувається кожен щелчок, як то кажуть. Далі бокові кнопки. І саме головне, ця мишка може бути як правою, так і лівою. Тобто ви можете взяти і перенести кнопки на ось цю сторону. Раз. Раз. І подивіться, тут теж є кнопка. І так само друга. Ось. Або можете використовувати кнопки з обох сторін, тобто і з цієї сторони, і з цієї сторони, або їх заглушити і зробити рівненький корпус. Тобто ви вже тут вибираєте під будь-яку свою зручність, під будь-які потреби. І це дуже круто. Єдине, що я б хотів, щоб тут вже був порт Type-C. Наразі він тут micro-USB. Не знаю, чому на той момент виробник вирішив прийняти таке рішення і не зробити ще, але вже знаю, що наступні версії вже йдуть з Type-C. Тут на сильних таких магнітах можна поставити донгл всередині. Магнітики, воно примагнічується дуже класно. Раз, і все. Просто суперово. Гарно продумано, гарна якість збірки. Перемикач DPI і перемикач вимкнення і ввімкнення. Оп! Подивіться, як вона засвітилася гарно. Рівень заряду, я так розумію, показує. Мишка дуже по відчуттях приємна, класна, в руці Лежить просто суперово. Все, що я можу сказати на перші відчуття. Знаю, я ще фактично не іграв, і зараз я це буду пробувати вперше. Дивимося далі на комплектацію. Видно, ну реально, що ефектно, все гарно запаковано. Це мені дуже важливу роль відіграє. Тут є перехідник на донгл з micro USB на USB-A. Ви собі можете його розмістити десь біля килима, ось тут, де хочете, щоб була сама мінімальна затримка і щоб він вам не мішав. Класно. Далі. А, не показав ще, що тут ще є. Тут запасні кнопки на бокові клавіші. Собі можете їх розмістити, забрати, поставити заглушки. І дивимося, що тут. Тут, звичайно, кабель і макулатура. Кабель такий досить м'ягенький, приємний і з фіксатором ось таким. Бачите, micro USB, ось так. Зафіксувалося і все. І вже мишка заряджається, досить так надійно тримається. Оп. Дуже круто, не повинно нічого мішати і грати. Зараз все будемо тестувати. Довжина тут, бачу, більше метра, 1,5 метра, напевно. Метр, та десь 1,5 метра кабель. Я не знаю, в принципі, треба переміряти. І тут у нас різна макулатурка, нікому не потрібна. Тут у нас instruction, кому потрібно. Тут у нас такі досить добре продумані гріпси, чи як вони називаються, їх теж можна замінювати потім при потребі, щоб воно скользило вам так, як треба. Давайте ще відкриємо цю мапу. Хто хоче це прочитати? Звичайно, ніхто. Ніхто не хоче це прочитати. Всі хочуть це викинути на паперолом. <laughs> Так, складаємо все на місце і будемо тестувати. На таке упакування навіть не хочеться нікуди викидати. І взагалі ця мишка, якщо нею користуватися гарно, потім можна її ще за хорошу ціну продати і оновитися собі на якусь іншу. Тому що, користуйтеся акуратно. Не знаю, кому ця інфа потрібна, це і так зрозуміло. <laughs> Що ми робимо далі? Звичайно, натискаємо на ось цю чарівну кнопочку і підготовлюємо робоче місце. Далі, що ми робимо? Раз, два, три. Підключились через кабель. А для чого через кабель, якщо я можу підключитись через донгл? Раз. Підімкнув, кинув донгл сюди і все. Можу з цієї сторони підключитися. У мене просто тут два Type-C тільки роз'єма. І, звичайно, запускаємося.
Була виключена DJI-ка. Дуже легко, приємно їздить. Класні кліки. Ну, на дотик вона просто суперова. Видно, що мишка не з дешевих. Продемонструю вам зразу софт, програму Logitech G Hub. Вона би мала мишку зразу знайти, розпізнати. Так само ось підключимо наші навушники, і воно теж зразу розпізнає. Чого я кажу, що я обираю одну екосистему, тому що ти встановлюєш одну програму і в ній зразу знаходиться все необхідне, всі твої девайси. Ти можна налаштовувати навушники, різні пресети перемикати. І так само наша мишка Logitech G Pro. Ви перемикаєте, ой, як швидко зразу почало їздити, це просто треш. 6400 взагалі не контрольовано. Ставлю 800 DPI, це звичайна моя сенса. І також ви можете ось тут на мишці перемикати. Бачите, перемикаєте, вам зразу ось тут приходить сповіщення, який у вас DPI налаштований. Тут частота опитування на секунду. Звичайно, чим нижча частота опитування, тим довше буде тримати заряд ваша мишка. І чим більша частота опитування, тим швидше акумулятор буде розряджатися. Тут, подивіться, тут різні налаштування кліку. Ти вибираєш кнопку і тоді вибираєш дію. Макроси можна різні задавати. Тут вже треба розбиратися, як налаштовувати під себе. Це наскільки швидко буде змінюватись освітлення. Максимально повільний цикл переливання, це називається, здається, веселка. І, звичайно, ви можете міняти яскравість, як вам зручно, ви можете синхронізувати між собою всі пристрої, які у вас є від фірми Logitech. Windows 7. Ага, з Windows можна синхронізувати, можна задавати різні сценарії для різних ігор, показує заряд. Коротше, хто хоче розібратися більш детально, зможе собі налаштувати все під себе. Я покористувався цією мишкою 5 хвилин і вона вже мені подобається, я вже до неї привик. І будемо тестити зараз наш AIM в Counter-Strike 2. Інтернет я, звичайно, через кабель завжди підключаю, щоб була наймінімальніша затримка, бо все рівно можуть бути якісь лаги з Wi-Fi. Зразу власник мишки мені кинув паті, розумієте? А власник це мій друг, який собі її взяв. Я твоєю мишкою бавлюся, і знаєш, яка вона приємна? Я тобі зараз її не віддам. Чуєш, але мені здається, що я щось натиснув якийсь макрос, вона стріляє по 3 рази. Зараз я виключу ці всі макроси, зайду, в мене стоїть Logitech G Pro. Дуже приємно, дуже мені подобається мишка, реально. Тим більше зараз по заниженій ціні її взяти, це просто топчик. І я кажу, мишки за той час сильно не просунулися в своїх... О, дивись, як я типа аж на шорті виніс. Ой, взаді, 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 взаді. Конектор, конектор. Рома, забайте його на себе. Я вже тебе кост. А, там двоє, йо-моє.
На! <laughs> Хотів зарізати. Затащили! Отак. Дуже класний, приємний клік, все налаштовується. Тут ти знав, що вона може бути і в праву руку, і в ліву руку? Там справа, ти можеш 4 клавіші взяти. Справа є ще також місце для того, щоб кнопки поставити. Вони йдуть в комплекті. Раунд наш, хлопці, ви що? До кого ви? Тихо, бо я діджейку налаштував, а щоб вона знімала, не поставив. Ти прикинь? Я казав, скіла мишка вам, друзі, не додасть, але от приємності, комфорту ігри вона точно додасть. І емоцій. Емоцій. Ви вже від самої покупки будете кайфувати. До кого ти? Дитиска, ви що? Ви бачили мою мишку? <laughs> Він єден. Що сам, то не єден, я скажу. Єден в полі не воїн, та? Отак, друзі, діда голять, казав один дядько. <laughs> Тому, що, друзі? В першу чергу, як я і говорив, керуйтеся своїми відчуттями і своїми побажаннями. Якщо ви хочете цю мишку, вона вам подобається, беріть, не думайте, будете задоволені ще багато-багато років. Якщо вона вам по формі, по компанії ще по чомусь не підходить, можете приглянутись до інших варіантів. Загалом ця мишка дуже крута, мені дуже сподобалася і думаю, буде ще актуальна не один рік. Так як сенсори сильно не присунулися вперед, не знаю, хіба будуть якісь, може, більш енергоощадливі, але по частоті впитування тих 1000 Гц вам ще вистачить. 8000 Гц, звичайно, крутіше, краще, можливо, для якихось кіберспортсменів це важлива опція, але, в принципі, я думаю, її можна нівелювати. Вона взагалі не суттєва і впливає менше там 1-1%. Підписуйтесь на канал, дивіться мої інші огляди, я буду всякі різні девайси оглядати, не тільки мишки, а й навушники, мікрофони, DJI-ки, камери і тому подібне. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь. І взагалі, якщо вам корисно було це відео, підписуйтесь, ставте лайки і підтримуйте україномовний контент. Бо як не буде україномовного, на його місце прийде іномовний. Тому так, отак. Всім па-па-па-па.